Мало хто знає, що у випадку смертельної ДТП кожен водій може стати донором і після своєї смерті подарувати комусь життя. Звучить моторошно та благородно, і це дійсно так. Ще у 2018 році для врегулювання таких питань Верховна Рада ухвалила закон про трансплантологію. А в 2020-му Кабмін затвердив новий зразок водійських прав, де в окремих пунктах вказується група крові водія та його згода на посмертне донорство. Відповідно до пункту 12 постанови КМУ номер 340 для надання такої згоди і внесення її в документи водій має подати письмову заяву і потім отримати оновлене посвідчення. Практика посмертного донорства існує в багатьох європейських країнах, а в деяких діє по замовченню навіть без попередньої згоди водія. І загалом це правильно, бо трансплантація органів є надзвичайно важливим досягненням медицини, яке рятує сотні тисяч життів в усьому світі. Єдине, що у нас мало хто знає про таку можливість. І це варто поправити, хоча б поширивши наше відео.